Всім привіт! Ми знов продовжимо вивчати польську мову. І сьогодні не менш важлива тема – частини тіла. Приємного прослуховування. Części ciała. Частини тіла. Głowa – голова. Twarz – обличчя. Włosy – волосся. Czoło – лоб. Brwi – брови. Очі – очі. Rzęsy – вії. Nos – ніс. Jama ustna – рот. Uszy – вуха. Zęby – зуби. Policzki – щоки. Język – язик. Usta – губи. Gardło – горло. Szczęka – щелепа. Podbródek – підборіддя. Szyja – шия. Tułów – торс. Ramiona – плечі. Klatka piersiowa – груди. Plecy – спина. Ręka – рука. Łokieć – лікоть. Przedramię – передпліччя. Palec – палець. Paznokcie – нігті. Nadgarstek – зап'ястя. Pośladki – сідниці. Noga – нога. Biodra – udo. Стегна – стегно. Kolano – коліно. Kostka – кісточка. Łydka – гомілка. Stopa – стопа. Palce u nóg – пальці ніг. Organy – органи. Skóra – шкіра. Migdałki – мигдалики. Wątroba – печінка. Serce – серце. Nerka – нирка. Żołądek – шлунок. Brzuch – живіт. Jelita – кишечник. Pęcherz moczowy – сечовий міхур.
Rdzeń kręgowy – спинний мозок. Tętnica – артерія. Żyła – вена. Kość – кістка. Żebro – ребро. Ścięgno – сухожилля. Płuca – легені. Mięśnie – м'язи. Boli mnie głowa i brzuch. У мене болить голова і живіт. Ma mocne ramiona, bo uwielbia pływać. У нього міцні плечі, бо любить плавати. Dziewczyny uwielbiają malować paznokcie. Дівчата люблять фарбувати нігті. Trzeba uprawiać sport, żeby mieć zdrowe serce. Треба займатися спортом, щоб мати здорове серце. А на сьогодні це все. До нових зустрічей у наступних відео. Cześć!